1 червня у перший день літа сквер Перемоги наповнився дитячим сміхом, барвами, сонцем і справжнім натхненням. Що таке літо для дітей? Це смак морозива, солодкої вати, індульгенція від домашки та відчуття свободи. Біля скульптури Котигорошка відбулося справжнє яскраве творче свято – пленер і виставка юних митців школи мистецтв імені Гінзбург. Маленькі художники створювали картини просто неба, даруючи перехожим море кольорових емоцій. А навколо була розташована виставка дитячих малюнків щира, світла та зворушлива.
Саме сьогодні, у перший день літа, ми виставили роботи школи мистецтв художнього відділення. І це як традиція, бо зовсім недавно ми показали творчість школи мистецтв двома колективами. Відбулося два прекрасніших концерти класичної музики. А сьогодні свої роботи показують учні художнього відділення. Як добре, що сьогодні, 1 числа, таке сонечко, і ми відзначаємо закінчення учбового року і початок літа. Вітаємо всіх з виходом на природу і з таким чудовим днем.
Кожен бажаючий міг долучитися до створення символічної картини «Дитячі мрії» полотна, у якому кожен мазок став відображенням любові, добра і віри в мирне майбутнє. Малеча ласувала морозивом і тістечками від кафе «Казка», а зелений майданчик біля Котигорошка перетворився на простір мрій, фантазій і безмежної дитячої уяви. Дякуємо кожному, хто був з нами цього дня, бо саме в дитячих серцях народжується майбутнє, сповнене світла та надії. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.